Миру і добра усім, хто того прагне. Вітаю вас усіх, хто зайшов до мене на канал. Я сьогодні хочу попробувати те, що в мене вийшло. На кінець то час я вже доробив свою пічку. Гофру сороковку таку знайшов металеву і витягнув туди її на двір. Розумію, що ви зараз почнете мені розказувати, що там треба підкласти. Я все розумію, я хочу побачити, яка буде там температура. Хочу провірити ту свічку. Не та, оцю свічку. Ця, що на парафіні. І хочу провірити ще один варіант. Я пробував робити так, як робили в інтернеті, але не вийшло нічого, того що це спіртову я хотів попробувати зробити. Вона не горить, тому що у мене є отакий антисептик. Не буду показувати, яка його марка. І він з гелем, і він густий, і він так не випаровується. Але коли його капнути сюди, то він досить непогано горить. Я от вирішилом проколов, і він потихеньку і досить довго гріє. Тому хочу попробувати два варіанти сьогодні свічки. Так, ну, тикнув я тут на всякий випадок. Було 14 з копійками, але поки я був, то вже на градус температура піднялася. 15,2 градуси, зараз ще не зима, всі ми добре розуміємо. Тому зараз запалю це є дійство. Почекаємо певний час. Для вас це буде мить. А я, мабуть, хвилин на 20-25 виключусь. А тоді вмикнусь для того, щоб побачити, який буде результат по температурі. Так, рук мені не вистачає, зараз я. Так. Пішла жара. Ну, мене тішить цей вигляд, який від вогню на низу. Я вам хочу сказати, красота. Так. Пішов розігрів, пішов нагрів. Мене цікавить температура. Зараз трошки почекаємо, хай воно прогріється. Бачимо, яка температура. Щось навіть і поміряємо, поки є якийсь термометр. Надіюсь, ви чуєте який звук.
Метал розширяється. Пішов процес. А як горить класно. Ну, поставив я датчика так, щоб він як можна далі був від труби, щоб міряти конвекцію, температуру. Ну, от ми бачимо 40 градусів. Воздух 43,7 і воно невпинно росте. Мене цікавить, що температура гофри. Зараз ми прикрутимо до гофри, поміряємо. 47, вже майже 50. Ну, я думаю, градусів 70 температура конвекції повинна набратися при добрій заправленій свічці. Цього, думаю, буде більш як достатньо для того, щоб обігріти, наприклад, одну кімнату. Цього хватить. Так, почекаємо, зараз прив'яжу до гофри, подивимося температуру гофри. Павук відчув тепло, розворушився, сидить тут. Комарів, напевно, вже всіх пожер, а який крокодил. Так, ну що, горить. Ми бачимо, що певний відтінок є. Я думаю, що це наслідок того, що я запалював свічку, тому що як такого диму тут явного немає. Ну, може бути ще той момент, що гофра, вона не герметична. Може десь якась частинка сюди і проходить. Так, я прилагодив сюди термометра, 57 градусів температура гофри. Це не та температура, яка може щось підпалити, але про всяк випадок закручу довші шурупи, відведу від цього, від утеплювача. І хай гріє, тому що від цієї гофри досить непогано також відходить температура 60 градусів, довжина яких буде 2 метра. Тому подивимося зараз на виході, що тут. У нас такий якби придбанничок. Все, отут градусів вже рука ледве відчуває. Ну, 30, скажімо так, 5, хай буде 30, десь так. А тут уже досить комфортно. Так, ну тут температура так і тримається. Грубо говоря, 60 градусів. Так, виймаю датчика, хай відпочиває. Ставлю його сюди. Датчик висить, щоб не торкався до стиродура. Так, ну, залишаю це все діло. На деякий час виключаюсь, а тоді включусь. І побачимо, наскільки температура у нас було 15 градусів на термометрі. І разом буде видно, наскільки тут, ну тут більш, мабуть, пилі, ну, аніж цього, аніж диму. Тобто прекрасно, дуже прекрасно.
Так, я ще трошки приніс інструменту. Зараз на подвіси прицеплю гофру. Ми зараз на вулиці. Пробую, як вона тут. Тут вона холодна. А звідси тепло йде. Печка у нас працює. Так, ідемо подивимося, скільки там градусів. Палку заб'ю, бо прив'язав до сосни. До сосни буде якось не дуже добре. А заб'ю палку збоку та й прив'яжу гофру сюди до цього. Так, ідемо в бліндаж. Йдемо в бліндаж, печка горить. Зараз я включу світло. Фонарик в кармані. Спокойствие и только спокойствие. Так, що ми маємо на приборі? 18 градусів. Ну, щоб сильно підняло, то ні. Але щось працює. Зараз я цю затушу. Цю затушу. А запалю гель. Побачимо, як себе поведе гель. Так, досить, досить непогано відділяється. Саме головне те, що давайте ще знаєте, що попробуємо. Наскільки воно. Я зараз опущу на пол. Так, отак зробимо. Подивимось тут, яка різниця буде в температурах, наскільки слабенько працює конвекція цієї печки, побачимо. Так, термометр на полу. Воно продовжує працювати. Заберемо перешкоди, хай воно собі там конвектує. Так, а я зараз поки що там на подвіси прицеплю, а не на проволочку, щоб надійно трималось і відводилося від стіни. Так, пройшло хвилин 15, поки я тудим-сюдим. Ну, подвіси нахімічив. Від дерева відвів, від утеплювача відвів. Зараз там ще поправлю трохи, візьму плоскупці і буде тут все добре. Так, дивимось сюди. Що ми маємо? 16,7, майже 17 градусів. Так, тепер зараз я поставлю його десь туди наверх.
Закріплю його десь сюди. Так, закріпив під потолок, засунув сюди утеплювач. Тут бачимо 18, взяв на цю сторону, щоб подальше від витяжки. Побачимо, як воно, що воно. Витяжка, відчувається, що теплий воздух сюди тікає. Працює. Так, ну, чекаємо далі. Так, поки я позаносив інструмент, забив палку, прикрутив димохода. Йдемо подивимося, що там у нас відбувається. Красота. Диму нема. Легкий запах воску є. Так, подивимося, що там температурка наша каже. 21,7. Знизу було 17, считай 22, 5 градусів перекос. Значить, конвекція не дуже працює, але якби не було 17 на низу, я думаю, це теж результат. Ну, на все, звичайно, потрібний свій час, і чим краще буде горіти свічка, тим краще буде конвекція. Оцей зазор отут. Зараз я покладу. Оцей зазор треба робити трошки більший. Тоді буде більший проход, більша потужність буде для конвекції. Труба досить гаряча для того, щоб конвектувати, але в мене труби було якраз такий розмір, тому хватило на внутрішню і на наружну. Якщо будете робити, то робіть трошки ширше. Так, ну це в нас свічка, яка воскова, вже вона була випробувана, тому я не знаю, на яких оборотах вона там палахкотить, але щось вона там палахкотить. Зараз попробуємо, я сюди на дно налив трошки гелю спіртом. Спробуємо зараз підпалити його і спробуємо, який буде від нього результат. Так, зараз я щось спробую примостити. Ну, даруйте, кому цікаво. Може дивитися, я для того і не виключаю. А кому не цікаво, можете перемотувати чи взагалі виключати, це ваше право. Так. Відхиляємо. Достаємо. А, та вона, бачите, як вона горить. Вона просто догорає, вона вже не горить так, як потрібно. Через то такий результат. Все, то я тим більше довольний. Так. Беремо в сторону. Запалюємо гель. Бачите, він ще не дуже хоче загорати. О! Пішло діло. Пішло діло. Заправляємо. Закриваємо. Так, а цю свічку нам треба потушити.
Накриваємо. Так, ну з гелем трошки інший результат, звичайно. Так, що там? Ага, бачимо синій огоньок. Мерехтить там собі потихеньку. Ну, калорійність спірту, я вам хочу сказати, набагато більша, ніж воску. Треба знайти більшу банку на те, щоб тушити, бо о, скільки чуда звідси вилазить. Ну, це не страшно, тушити це вже тоді, коли йти, все одно. Так, і зараз я хочу побачити, що буде, яка буде продуктивність із цим гелем. Наскільки він поробить. І чи буде сильніше, чи буде хуже. Будемо бачити. Так, ну і ця свічка начаділа, я вам хочу сказати, я вже її взяв, накрив. <clears throat> Коротше, ну, щоб тут була дуже ахті конвекція, ні, мені щось воно не так, як я хотів. Так, там ми маємо отакі во. Ледве щось там синім бликає. Ну, що я вам хочу сказати? Пройшло хвилини 4. Тут бачимо вже 24 градуси. Спірт є спірт. Тут набагато тепліше зверху. Значить, щось я буду думати, щось буду микитити. Ну, на даний час отак, як би не було, уже мене все влаштовує. Я вже, якщо чесно, то тут і мокрий трохи, бо гаряче. Як би не було, зима вона своє покаже. Може, якісь ще будуть корективи, я буду знімати. Ну, а поки ось так. Це все діло було змайстровано. Кому сподобалося, ставте лайки. Кому не сподобалося, нічого я зробити не можу з цим. Бажаю всім вам, щоб вам таких пічок в бліндажах не потрібно було, щоб був мир, щоб була радість у всіх в домах, злагода, щоб всім було крепко здоров'я багато і щоб дурні всякі люди вам на шляху не зустрічалися. Всього найкращого і до наступних зустрічей. Бувайте!